Друзі, всім привіт! Чому потрібно ставити цілі? Можливо, ви там чули десь там в книгах, а взагалі десь там чули, що потрібно ставити ціль. Сперш ніж розкрити це питання, давайте з'ясуємо, що таке ціль. Ціль – це те, що ви хочете досягнути, або це те, якась проблема, яку ви хочете вирішити, і також щось отримати там класне. Та? Наприклад, ви хочете схуднути на якусь там певну кількість кілограм, щоб гарно виглядати. От ви там хочете щось, та? Це ціль, ви хочете цю ціль досягнути і гарно виглядати. А є там якась проблема. Ви маєте там погане там самопочуття або поганий стан здоров'я через те, що у вас є там зайва вага. І ви хочете позбутися від цієї болі там в спині, в суставах, щоб схуднути і не отримувати цю біль в своєму тілі. Ви хочете схуднути, щоб вирішити свою проблему, отам біль в суставах, біль у своєму тілі. Да? Ціль – це те, що ми хочемо отримати, і отримавши, ми від цієї цілі щось класне відчуваємо і отримуємо. Да? А там схуднули, почуваємо себе краще, гарно виглядаємо, подобаємося собі. Там, влаштувалися на роботу, яку ми хотіли, ми працюємо, займаємося тією діяльністю, яка нам подобається, і отримуємо від цього задоволення. Наприклад, захотіли і вивчили там англійську мову і маєте змогу там вільно подорожувати і розуміти людей, які там знаходяться в тій країні, в якій ви подорожуєте. Да? Ціль – це те, що ми хочемо отримати, і коли ми це отримуємо, ми знаємо, що від цього якість нашого життя покращиться, і від цього ми будемо раді та задоволені. Да? Гаразд, з ціллю ми розібралися. Тепер чому потрібно ставити ціль? Коли ви ставите цілі, стільки позитивних ефектів відбувається, що важко уявити. От ви поставили ціль, от там схуднути, да? Ви, наприклад, не знаєте, як це правильно робити. Ви починаєте цікавитися, які вправи можна робити. Чи треба займатися тільки в залі, чи можна займатися вдома, який інвентар використовувати, як вибрати тренера для тренувань, як вибрати там вправи, якщо у вас там якісь там проблеми там в суставах, чи у вас там підвищений тиск. Да? Ви вже вчитеся, ви вже углубляєтеся в тему там свого здоров'я, ви вже дізнаєтеся більше. Далі ви заставляєте себе, бо спочатку це може здаватися не зовсім приємно, да? Треба щось робити, треба там тренуватися, треба там віджиматися. Да? Якби ми заставляємо себе, це зона дискомфорту, да? Ми заставляємо себе, ми вступаємо в зону дискомфорту. Далі нам треба виділити час, коли це нам це зробити, чи там зранку перед роботою, чи після роботи, чи я буду це робити в вихідні. Ви вже починаєте планувати свій день, планувати час, коли мені це краще зробити. А ви починаєте це робити регулярно та постійно, там 3 рази на день, 4 рази на день, чи це якийсь маленький об'єм роботи, але кожного кожного дня. І це вже вибудовує там дисципліну. Да? І скільки позитивних моментів відбувається. Ви дізнаєтеся інформацію, дізнаєтеся взагалі, стаєте обізнанішим у сфері там тіла. Ви вивчаєте такий предмет, як тайм-менеджмент. Ви починаєте планувати свій день, коли мені це краще зробити, як це краще зробити, в який час, коли я там буду більш енергійним. А ви вступаєте в зону дискомфорту, бо треба там, не знаю, там, піти записатися в зал. Це також якби дискомфорт для когось може бути. Піти в зал самий, де також є люди.
там займатися з тренером, і це також є якби для когось дискомфорт. Да? Ми вступаємо в дискомфорт. І ми якби вчимося під час цілей дуже великої кількості якби всяких, як би сказати, знаю, фішок, да, от, якби, ми вивчаємо тайм-менеджмент, ми дізнаємося, стаємо обізнанішими в сфері тіла, ми вступаємо в зону дискомфорту, тобто ціль змушує нас розвиватися. І можна якби вибудовувати звички там тайм-менеджменту якби окремо, а можна вже ставити ціль, і вже якби ця ціль змушує вас якби вивчати і заглибитися в ці такі, як би сказати, такі міні-предмети, там тайм-менеджмент, дискомфорт, планування і так далі. Да? Тому я надіюся, що для вас стало зрозуміло, чому, яка цінність і взагалі чому потрібно ставити ціль. Тому що ви отримуєте не тільки те, що ви хочете бачити у своєму житті, а й ви ще вчитеся і отримуєте, помімо цього, ще не одну якби позитивну зміну. Там, знову ж таки, стаєте там більш впевненішими, тому що вам треба вступати в зону дискомфорту, ви там краще себе почуваєте, ви вже вмієте планувати сам свій час, коли вам треба щось зробити, ви вже якби стаєте обізнанішими у певній темі. Або ви, наприклад, хочете записатися на якийсь курс, наприклад, там, по масажу, да? Ви думаєте, пройду курс і буду працювати масажистом. І я буду працювати на роботі, яка мені подобається. Це також є ціль. Чому ні? І ви, наприклад, шукаєте курси, проходите курси, ви там збираєте гроші на цей курс. І вже, наприклад, ви вибудовуєте фінансову дисципліну, ви збираєте гроші, не витрачаєте їх, ви відмовляєте собі в одноразовій покупці, ви цікавитеся курсами, ви вже шукаєте, думаєте, там вибираєте, який курс краще вибрати, до кого тренера краще піти. Приходите курс, ви вже йдете нам на курси, там є якісь люди, це також дискомфорт. І ви вчитеся багато-багато чому новому. Тому висновок. Ставте цілі, і коли ви цю ціль досягнете, ви отримаєте не тільки ціль, а ще й інших багато важливих корисних моментів. Надіюся, що це відео було комусь корисним, це відео дало розуміння, що потрібно ставити цілі, і досягнувши свою ціль, ви отримаєте не тільки ціль, яку ви досягнули, а й інших багато корисних важливих моментів. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!